Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні разом зв'язати ось такого милого равлика. На перший погляд форма дуже проста, але в мене, як завжди, зі своїми цікавинками і з поєднанням різних стовпчиків, збільшеннями, зменшеннями, щоб форма була ось така плавна і равлик виглядав цікаво. Нам знадобиться для роботи пряжа YarnArt Jeans. З вами буду в'язати равлика ось такого світло-лимонного кольору і зроблю ріжки трошки яскравішими. А мушлю буду робити з Jeans Tropical. Це ось така різнобарвна ниточка. Ми вже в'язали з нею разом черепашку. Гачок я використовую один і шість міліметрів і очі на безпечному кріпленні розмір шість міліметрів. Починаємо з голови, робимо кільце і пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Стягуємо отвір, і зазвичай я в'яжу по колу зі сполучними стовпчиками, але цього разу ми будемо в'язати по спіралі, тому що тут шов нам буде потім заважати добре вирівняти деталі. Тож, тепер ми одразу у перший, у першу петлю ряду починаємо наступний ряд. І у другому ряді ми робимо шість збільшень. Перше збільшення, один, два стовпчики, у наступну петлю три, чотири, потім п'ять, шість, у наступну петлю сім, вісім, далі дев'ять, десять і у шосту петлю одинадцять і дванадцять.
І тепер кілька рядів за правилом в'язання круга ми будемо робити збільшення, поки не дійдемо до тридцяти шести стовпчиків у ряді. А зараз третій ряд, у якому нам потрібно пров'язати вісімнадцять стовпчиків. Ми починаємо ряд зі збільшення один, два, у наступну петлю третій стовпчик, збільшення чотири, п'ять, у наступну петлю шостий стовпчик, сім, вісім, у наступну дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Якщо раптом ви збиваєтесь, де початок ряду, ми можемо зробити маркер з ниточки іншого кольору. Ось так просто поміщаємо її перед стовпчиком і починаємо наступний ряд, у якому ми знову робимо шість збільшень, але тепер вже з інтервалом у два стовпчики. один, два, у третю петлю збільшення три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, збільшенням одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, збільшення п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, збільшенням дев'ятнадцять, двадцять і ще один раз двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Далі ми заводимо ниточку маркера знову перед стовпчиком і продовжуємо робити збільшення. Тепер з інтервалом у три стовпчики. Починаємо зі збільшення І потім три стовпчики по одному. Знову збільшення. один, два, три. Збільшення. один, два, три. Збільшення. один, два, три. Збільшення. один, два, три. І ще раз збільшення. один, два і три. Заводимо маркер, і нам залишається ще один ряд зі збільшеннями, тепер з інтервалом у чотири стовпчики. Спочатку робимо один стовпчик, у другу петлю другий, потім ми робимо збільшення, і потім один, два, три, чотири по одному у петлю. Потім робимо збільшення і продовжуємо. один, два, три, чотири. Збільшення. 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 І у нас залишається дві петлі, у які ми пров'язуємо по одному стовпчику. Тепер у нас тридцять шість петель, і наступні шість рядів ми пров'язуємо без змін по тридцять шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, тридцять п'ять, тридцять шість. І ось у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість рядочків по тридцять шість стовпчиків без накиду. Тепер ми починаємо робити зменшення у зворотному порядку, так само, як робили і збільшення. Ми починаємо робити зменшення з інтервалом у чотири стовпчики, потім у три, у два і в один. один, два, зменшення, один, два, три, чотири, зменшення, один, два, три, чотири, зменшення. І так дов'язуємо цей ряд. У чотирнадцятому ряді ми робимо зменшення з інтервалом у три стовпчики. Починаємо ряд зі зменшення, потім один, два, три, зменшення, потім один, два, три, зменшення, один, два, три. І продовжуємо до кінця ряду. У п'ятнадцятому ряді робимо зменшення з інтервалом у два стовпчики. один, два, зменшення, один, два, зменшення, один, два, зменшення і так до кінця ряду. І в нас ще один ряд зменшень, тепер з інтервалом в один стовпчик. Починаємо ряд зі зменшення, один, зменшення, один, зменшення, один. І продовжуємо. Тепер у нас у ряді дванадцять петель, зменшення на цьому ми завершуємо. І основа голови у нас готова. Поки що робимо цю петлю більшою, щоб у нас не розпустилося в'язання, і зробимо ріжки. Якщо ви робите такого самого кольору, у джинсі дуже зручно із середини моточка витягти другий кінець і можна в'язати з нього. Я ж буду в'язати іншим кольором. І деталь маленька і проста за схемою. У кільце ми робимо шість стовпчиків без накиду, три, чотири, п'ять, шість. Затягуємо так, щоб не лишилося отвору. У другому ряді без змін робимо знову шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Слідкуйте за тим, щоб у вас деталь була розвернута лицьовим боком, щоб у вас не вивернулося в'язання. Далі, у третьому ряді ми робимо одне зменшення. Можна у будь-якому місці, можна почати ряд із нього, можна завершити, як вам зручніше. Один стовпчик, два, роблю зменшення, І ще два стовпчики. Один і два. Тепер у нас у ряді п'ять петель, і ми пров'язуємо ще два ряди по п'ять стовпчиків без накиду. У кінці ми робимо сполучний стовпчик, повітряну петлю, залишаємо довгий кінець для пришивання до голови і в'яжемо другу таку саму детальку. Далі робимо обличчя. Очі ми закріплюємо між шостим і сьомим рядами від нижнього краю. Інтервал між очима вісім стовпчиків, посередині робимо посмішку і ріжки ми пришиваємо, відступивши три ряди від серединки. І продовжимо з вами у наступній частині.